Якщо ти нічого не змінюєш, значить, ти це вибираєш. Серйозно? Невже наскільки багато людей вибирають неулюблену роботу, на яку вони кожного ранку йдуть як на каторгу? Невже дуже багато людей вибирають стосунки, в яких вони нещасливі, в яких вони не відчувають, що їх чують, що вони цінні? Невже це справжній свідомий вибір? Ні, це не справжній вибір. Це не про вибір взагалі, це про страхи. Це про страх бути самотньою, це про страх про те, що якщо я покину роботу, то де гарантії, що я знайду кращу? Якщо я покину стосунки, розлучуся, то яка гарантія, що я зможу побудувати кращі стосунки, ніж ті, які я вже маю? Оце ніби в мене вже є, воно є, воно моє, і все, я за нього тримаюсь. І те, що ми не робимо якихось кроків для змін, про те, що ми щось не шукаємо, не змінюємо, це швидше не про наш вибір, це про наші страхи, це про наш біль і про щось таке, що нам тут не дозволяє зробити те, що ми дійсно хочемо.